І дуже класна рубрика, це коли до тебе приїжджають твої клієнти, а вони вже і друзі, приїжджають на ось таких класних автомобілях, які ми колись продали. І дивіться, повністю закатана, красива вигляд, реально чорна на чорному, сюди чорні тапки. Вона повністю вся буде е, Total Black. Та ти що? Ну реально нова тачка. Ну ти задоволений, да?
Так.
Це ти вже скільки? Недільки дві катаєшся, да?
Да, дві, два тижні вже.
Два тижні. І все, все good?
Да?
Як розхід палива?
Ну, якщо в пробку попадаєш близько дев'яти, а так, в принципі, сім, сім і п'ять.
Угу. Обманули? Давай так, чесно.
Ні.
Обманули, обманули, ну трошки є.
Ну, были моменты, но все решили, <laughs> договорились.
Коротше, я з цієї машини, в мене було відео, я витягнув ем, нішу для запасочки, так скажемо, оцю ем, саме поролоночку. Е, тому що клієнт був, який йому не сподобалось, у нього не було її, і ми витягнули саме з цього авто. Ну, ми виправились, ми виправились, ми е, знайшли Коленьки отаку штуку з усім інструментом, віддали, все, катайся.
Да, дякую.
Будь ласка. Ну, тому що ми пацани серйозні, правильно?
Да?
Сказав вчора щось придумаю, щось придумав.
<laughs> Сьогодні все придумали.
<laughs> Тому, коротше, дуже приємно.